Знаєш, що в п'ятдесятих роках у рекламі писали: краще бути гарною дружиною, ніж заробляти гроші. А на екрані щаслива жінка з чистою підлогою. Чоловік посміхається. Оце було тоді, і ти це заклала собі в голову ще з дитинства. Потім прийшли дев'яності, і там у рекламі мила мама, супергероїня, яка встигає усе: прибрати, помити підлогу, приготувати їсти. І якщо ти цього не встигаєш, ти недостатньо хороша. Ну а зараз, замість бути гарною, тобі кажуть: прокидайся о п'ятій ранку, роби бізнес, ходи в спортзал, встигай усе, продавай курси і не залипай в телефоні. Вони просто оновили сценарій. І тепер з кухні в інстаграм ти знімаєш сторіс, рілси, продаєш курси і обов'язково зберігаєш оцю ноточку успішності. Але ти, як і раніше, втомлена, правда? Бо це не твій вибір. Це маркетинг, який ахіренно спрацював. І це ок, якщо це тебе виснажує, або ти надихаєшся цим успішним успіхом, тому що не все, що тобі продають, це твоє. Лишайся зі мною, якщо ти за успішний успіх в соціальних мережах. Тут буде десять історій з маркетингу в житті.